Слава З С У! Моя робота по монтажу електрокам'янки закінчена, вона гріє, вона свою роботу повинна робити. Так, це є пульт керування. Вмикається просто. Мигаюча, це температура, яка задана. А зараз о дев'ятнадцять градусів це є поточна на, на даний час. Так, кам'янка це сто п'ятдесят. Це маркировка є. Я вимикаю, воно не потрібне. Власне, щоб підключити її, місця вже не було, і я підключив <clears throat> паралельно до варочної поверхні. Власне, чому це відео? Для чого воно, від чого воно? При Коли я попав сюди на цей об'єкт і потрібно було розкинути усі ввідні кабеля, принаймні на цю баню, давалися певні кіловати. Відносно того я розраховував кабель. Зараз, ну, вірніше, ще тоді, прокинутий був е, шість міліметрів квадратних січення. На той час це могло бути чотири з запасом. чотири квадрати він міг бути. Но я все-таки взяв і замовив товстіший. І як виходить, якраз я вгадав. Електрокотел тут повинен був бути менший, це раз. А в парілці повинні були е, палити дровами. Вот. І я перепитував, перепитував, уточняв, чи не буде електричної кам'янки. Ні, ні, все буде дровами, все там екологічно, все, все. І, і а чим закінчилося? Власне, в чому ж мораль? В попередньому відео я казав, що буде слідуюче відео. В чому ж мораль? Якщо замовник може дозволити собі, в даному випадку йде мова про ввідний кабель в баню, то потрібно це робити і нікого не жаліти. Тому що вони ж як, нічку переночували і придумали, вже переробилося, перегралося, перекрутилося. А представте собі, якщо б це було чотири квадрата, наприклад, а воно вже було б, воно вже би не плясало. Що тоді робити? Ввідний кабель, ввідний кабель, ввідний кабель іде ось там по стіні, ось там от видно. Вверх піднімається і далі пішло в щиток. Звичайно, що на, на кожен яд є свій противояд. Але зараз оце все переробити було, це би було щось дуже страшне. Так що, якщо є можливість, все робіть із запасом. Із запасом і то із великим запасом. По підключенні цієї кам'янки немає нічого абсолютно складного. Є, є книжка, дивитеся, відкриваєте, підключаєте вхід, вихід і датчик температури. Все. Простіше простого. До самого виконавчого, а, гаряче, механізму. Ось тут так є запас кабеля, бо ну, хто його знає. Також завтра схочу трішки відсунути. Можливо. Так, казав я, не казав, це датчик температури, вже коли будуть обшивати тоді. Тоді його вже там і вчіплять. Ось таке то. Так що, якщо є можливість, будь-в чому робіть запас.